Ісус, Тебе я розпинала, кричала з тим народом: розіпни, хоч навіть ще тоді не існувала, та ти страждав і за мої гріхи. Ти помирав там, на хресті за мене, провини бачив наперед мої, і скільки болі принесу для тебе, ти знав і взяв все на плечі свої. Мій Боже, всі твої страждання то справді болі і гріхи мої. Ти знав усі переживання, які приносили тягар тобі. Ти бачив слабкості мої всі, недостатки та взяв за руку ніжно, як дитину. Коли торкнувсь, відчула твої рани, що біль приносили тобі в ту годину. Прости, прошу, ти це не заслужив. Я, Боже мій, перед тобою каюсь. Чому ти сильно любиш так мене, не дивлячись, що часто так спотикаюсь? Твою любов не вмію описати, її не зможу розумом збагнути. Прошу, ти сил дай не знемагати, щоб вічність із тобою досягнути. Зійшло з небес величне те світання, камінь відвалено, порожній став той гріб. Ісус воскрес, дарує нам прощення, надія в нім зростає з кожних слів. Радіє небо, і земля співає, бо смерть навік зламав святий агнець. Життя і світло знову запалає. Христос воскрес, йому хай буде честь. Амінь.